На зарядку кличе. Земляки, здоровечка! Сьогодні у нас по темі зарядка шиї. Все життя вона носить нашу голову, слугує мостом, воротами до нашого мозку, а ми забуваємо про неї і сприймаємо як належне. Часто навіть серед спортсменів шия незаслужено обділяється увагою. Як наслідок, з часом без належної розминки виникають застійні явища в шийному відділі, погіршується кровообіг, знижується міжхребцевий просвіт, який сприяє ситуаціям із защемленням нервів, а це вже зовсім не весело. В такі моменти людина готова віддати все задля порятунку. Різкі болі, млявість, головокружіння і не завжди вам діагностують вірну причину. Зарядка шиї забезпечує належний мозковий кровообіг, тонізуючи головні артерії мозку, є профілактикою інсультних станів, засобом збереження повноти рухів і захистом від екстремальних критичних нагрузок, коли міцна шия може нам врятувати життя. Міцна, при тому гнучка шия – це ясний розум і безпека. Зарядка шиї доволі проста. Це виконання рухів шиї по кілька разів у всіх можливих напрямках. Але оскільки крізь шийний відділ проходять головні кровоносні і нервові центри, техніка виконання вправ повинна бути щадлива, плавна, поступова, уникаючи різких рухів, в комфортній за відчуттями амплітуді. Лише систематично тренуючи шию, ми можемо поступово робити більш динамічні рухи, додавати обтяження, збільшувати амплітуду, зміцнювати силу м'язів і гнучкість шийного відділу хребта. Свою спеціальну зарядку шиї я виконую тричі на тиждень, перед кожним тренуванням. Один підхід без обтяження розминочний, другий з опором для нарощення сили м'язів, підтримання форми. І також кожного дня в моменти, коли відчуваю напруження в області шиї, розминаю її по скороченій програмі по кілька рухів в кожному напрямку до відчуття полегшення. Починаю свою зарядку кількома обертальними рухами плечей, щоб розігнути трапецевидні м'язи і підготувати шию до роботи, дати їй сигнал. Після працюю послідовною, безперервною серією десяток плавних згинань-розгинань шиї, 8-10 плавних прокатів шиї дозаду від одного до іншого плеча, кілька аналогічних прокатів допереду, десяток в сумі плавних нахилів до кожного плеча, десяток плавних поворотів в одну і іншу сторону. Завершую, як і починав, із розминки трапецевидних м'язів, десятком кругових рухів плечима в одну і іншу сторону і їх підняттям і опусканням.
Тренувальний же підхід я виконую так само, але в самоопорі. Роблячи той чи інший поворот шиї, я стараюся самими ж її м'язами протидіяти руху. І в кінці ще додатково створюю опір руками кілька разів. Так виглядає мій варіант зарядки шиї. А комбінацій варіацій різновидів вправ приспособлень може бути безліч, лише ваша фантазія і бажання. Я ж люблю простоту. Але, оскільки шия протягом дня зазнає значної напруги, особливу увагу необхідно приділяти саме розслабленню м'язів шиї, їх розтягненню, періодичному самомасажу, розминанню. Це для того, щоб не допустити спазму м'язів і судин, щоб кров по них рухалась вільно, забезпечувала належний кровообіг, щоб наші голови не боліли і ми почувалися здорово. Бувайте здорові, земляки, але не забувайте, ніхто крім нас самих не зможе подбати про наше здоров'я.